Всім привіт, благословеного дня. Поділюсь откровенням, що я прийняв від пасторів. Бог дав нам Біблію для того, щоб ми її вивчали, для того, щоб ми знали, хто ми і звідки ми, і яка наша роль на цій землі. І коли не знаєш істини, не знаєш Слова Божого, то люди вірять в все, що завгодно, що землі мільйони років, що наш предок — це обіз'яна. І тому люди знаходяться в обольщенні. І щоб знати істину, знати свою справжню природу, е, потрібно вивчати і пізнавати Біблію, тому що Біблія, вона описує життя людей, які жили в ті часи. І Біблія — це